А що, як ваша наступна велика робота – це лише один електронний лист? Українські моряки в Європі, слухайте уважно. На вас чекає нова хвиля можливостей. Якщо ви український моряк, що живе в Європі та має європейський паспорт, чудова новина. Ми набираємо екіпажі для суден типу Ro-Ro та Ro-Pax під італійським прапором, і вакансії відкриті вже зараз. Від другого механіка із зарплатою 5200 євро до других та третіх помічників капітана, електромеханіків, слюсарів і навіть юнг, місце знайдеться для кожного, із зарплатою від 2500 до 5200 євро на місяць. Контракти передбачають 3 місяці на борту та 1 місяці оплачуваної відпустки. Соціальне страхування та пенсійні внески покриваються компанією. Остаточний розрахунок відбувається після закінчення контракту, і якщо у вас є італійський податковий код, це бонус. Готові вирушити в плавання? Надсилайте своє резюме на candina@candinagroup.com і приєднуйтесь до команди, яка цінує ваші навички та досвід. Не пропустіть цей шанс. Ваша наступна подорож починається зараз.